За вікном фронтове місто, а тут затишок, аромат кави й тиха музика. Кав'ярня з символічною назвою 1111 знана майже кожному херсонцю. Тут зустрічаються, працюють, спілкуються і забігають по каву з собою. Власник закладу Олексій згадує, під час окупації залишався в Херсоні від першого до останнього дня. Після звільнення міста 11 листопада 2022 року захотів зберегти цю дату у чомусь особливому.
Коли наші воїни звільнили місце, то від мене хотілося щось таке, як подякувати місту, подякувати жителям Херсону за те, що ми витримали цей іспит, не здалися. І от така з'явилася ідея відкрити кав'ярню. І назва кав'ярні, вона з'явилася сама собою. 11/11, 11 число, 11 місяць.
Коли кав'ярня відкривалась, Олексій сподівався, що війна скоро завершиться і життя налагодиться. Та вже третій рік заклад працює майже на лінії фронту. І це щодня додає нових викликів для бізнесу.
Не завжди вчасно приїжджає продукти в кав'ярню. Дуже багато продуктів я сам їжджу, купую там на ринки, де є можливість. Стараюсь завжди купувати продукти свіжі, свіжими продуктами теж інколи бувають труднощі. Але більш-менш терпимо. Більш-менш терпимо, слава Богу, у нас люди дуже мужні, і навіть коли якась небезпечна ситуація, все одно до нас до Херсону їдуть і довозять продукти.
Часто даються взнаки й відключення електроенергії. До таких умов у кав'ярні вже пристосувалися. Інколи вона перетворюється на місце, де місцеві можуть підзарядитися, випити кави й трохи попрацювати.
Дівчатка мені швидесенько дзвонять, що вимкнули світло, я швидко приїжджаю до кав'ярні, заводжу генератор, підключаємось, запускаємось і продовжуємо працювати. Я облаштовую на літньому майданчику місця, там, де люди можуть прийти, зарядити свої гаджети, телефони, там планшети, спеціально їм туди розетки вивожу. І таким чином ми переживаємо ці дні, коли немає світла.
Та найбільшим викликом залишається безпекова ситуація в Херсоні. За таких умов морально стає дедалі важче. Напруга відчувається щодня.
За дівчаток постійно переживаю, за співробітниць, щоб Коли настане ранок, щоб всі прокинулись, щоб всі прийшли на роботу, щоб було куди прийти їм, щоб все було ціле. І це кожного дня переживання. Дівчатки, переживаю ще за психологічний стан дівчаток, бо у нас за 3 роки дві дівчинки виїхали з Херсона за те, що просто психологічно не змогли витримати. Там десь поруч прилетіло, зруйнувався будинок або прямо в будинок прилетіло. Вони залишились живі, здорові, але просто психологічно сім'я не витримувала і виїжджали з Херсона.
Попри труднощі та безсонні ночі після обстрілів, дівчата в кав'ярні щоразу зустрічають відвідувачів з привітною усмішкою.
120 до сплати, будь ласка. Два американці. Дуже подобається мій колектив, я вже рік тут працюю. Я спочатку працювала, була офіціантом, а потім стала сюди, на це місце, на помічника бариста. Це не перша робота, був досвід вже в кав'ярні. Пробувала працювати бариста, але там такий був район, потім почались літати дрони, і я шукала роботу і знайшла цю роботу, і сюди отак попала.
Взагалі, які труднощі зараз з роботою в Херсоні? Чи є вона, чи немає, чи легко влаштуватись?
Є труднощі, тому що мало закладів працює, важко знайти роботу.
З часом Олексій вирішив розширити формат і додати до кави ще й кухню. У меню з'явилися бургери, картопля фрі та інші страви. Сам власник називає це альтернативою Макдональдсу, який колись був в ТРЦ «Фабрика». Каже, на такий крок наважитися було непросто, але підтримка команди й гостей додала впевненості.
Мене всі підтримали, мою ідею, дівчатки всі підтримали. Я влаштовував такий маленький опрос серед відвідувачів кав'ярні, і всі підтримали цю ідею. Хоча вона було дуже тяжко прийняти, бо це і вкладення коштів, особливо зараз, коли Херсон постійно під обстрілами, особливо наш район. Хто з нашого району знають, що останні місяці тут дуже багато стало прилітати, але от, прийняв відкривати бургерну, ну, відкрив, зробив. Слава Богу, зараз ми вже більше місяця працюємо.
Своїх відвідувачів кав'ярня давно знає в обличчя. Дехто заходить сюди майже щодня.
Ми ходимо десь через день, буває, кожен день приходимо. Ось не було світла, було дуже холодно. Тут було, як завжди, затишно, приємно, багато народу, є світло, інтернет, все для людей. Дякую бізнесменам міста Херсону, які, не дивлячись на те, що відбувається навкруги, вони вкладають гроші, вони роблять свято для нас, херсонців. Тому що виходиш звідти, ви бачите, що прильоти, сліди від цього.
Дякую.
Для Олексія ця справа давно вийшла за межі просто кав'ярні. Власник каже, відповідальність відчуває щодня. Саме вона змушує думати не лише про сьогодні, а й про завтра.
Я вважаю, що дуже важливо зараз в Херсоні, щоб бізнес працював, тому що ми як мотиватори, ми сплачуємо податок, я ФОП-підприємець, плачу єдиний податок. У мене працює зараз багато дівчаток, і я цим пишаю, що я можу надати дівчаткам місце роботи. На майбутнє плани залишитися живим, <laughs> на майбутнє плани зберегти бізнес, на майбутнє плани, можливо, ще трошечки розширитись.
На вході до кав'ярні простий напис «Краща кава для вільних людей». Для херсонців це вже не просто слоган, а нагадування про свободу, яку вони відстоювали в окупації.